За результатами дослідження Закарпатської регіональної державної лабораторії ветеринарної медицини 6 лютого підтверджено сказ дикої лисиці. Тварина була підстрелена мисливцями 24 січня біля села Перехрестя. Зараз працівники районного управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області спільно з працівниками управління ветеринарної медицини Виноградівського району проводять заходи по боротьбі зі сказом. 120 років минуло від дня народження видатного художника, педагога та спортсмена нашого краю Іштвана Кутлана. З цієї нагоди у Центральній районній бібліотеці відбувся захід вшанування пам'яті знаного ювіляра, на який прийшли представники влади, художники, жителі міста, учні загальноосвітньої школи номер 3, вихованці дитячої юнацької спортивної школи. Громадська активістка нашого міста, краєзнавець і власне внучка Іштвана Кутлана Ельвіра Дмитрівна Гудак все знає про свого відомого дідуся і залюбки ділиться спогадами про нього. На заході вона ознайомила присутніх із його спортивною, художньою та педагогічною діяльністю, розповіла цікаві факти з його життя, зокрема, як він потрапив на навчання до Паризької академії Жульєна.
Egészen 1894-ig.
Був оголошений конкурс на кращу картину. Конкурсні роботи були позначені тільки номерами. Ніхто не знав, чия це картина, яку вислали в Прагу. Не в Ужгород, не у Виноградів, а в Прагу. Ця картина «Переможець» була створена Кутланом Іштваном, моїм дідом. Він одержав не грошову винагороду, як це було прийнято зазвичай, а іншу велику відзнаку – поїздку в Париж.
Спогадами з дитинства про Іштвана Кутлана ділився і його племінник художник Павло Кутлан.
A nagybácsim nem csak festő volt, nem csak
Мій дядько був не тільки спортсменом, художником і педагогом, але він дуже любив квіти. Про це ще не було мови сьогодні. Він висаджував і доглядав квіти перед будинком, які росли на клумбі. Тепер немає таких квітів, як він вирощував. Я ходив у початкову школу у Фанчикові, бо тут іншої не було. А із 7 класу я із братом ходив до школи у Троснику. Пам'ятаю, коли був екзамен, дядя зробив два прекрасні букети мені і братові. Прекрасні, як казка. Вчителі були здивовані, бо такої краси ще не бачили.
Значимість Іштвана Кутлана як спортсмена відзначив директор Виноградівської дитячо-юнацької спортивної школи Іван Боршош.
Він був одним із основоположників зародження боротьби у Підкарпатській Русі і теперішньому Закарпатті. Коли вони почали, брати Кутлана, займатися спортом, а саме боротьбою, і у спортивній секції в Ужгороді, потім вони організували змагання. І що цікаво, Степан Кутлан, який вийшов боротися із чемпіоном світу, чехословацьким борцем Вондрачеком, він його поставив на лопатки і це зробив сенсацію. Ну і також приємно, що він організував гурток для дітей, для гурток малозабезпечених і безкоштовно з ними займався.
Також на заході виступили голова обласного товариства імені Духновича Юрій Продан, художниця-казкарка, мешканка Фанчикова Валентина Костьо, яка відмітила, що добре було, аби будинок у цьому селі, в якому проживав значимий для нашого краю педагог, художник та спортсмен Іштван Кутлан, став музеєм.
Той будинок і тепер стоїть, і, звичайно, в такому, можна сказати, вже аварійному стані. І коли проходжу от вулицю і думаю, що дуже би було добре, щоб він все-таки хоч якось виставив, і прийшов той час, що там справді цей будинок перетворився на музей Степана Кутлана. Я, по суті, про це мрію. Мені дуже хочеться, щоб там був осередок і оці всі такі його речі, що можна було б подивитись, прийти, доторкнутися. Це справді рідко такі люди бувають.
Насамкінець вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, а це Андрій Зубко, Ілля Шостак, Вадим Володін та Олександр Горлан, які є багаторазовими чемпіонами та призерами чемпіонатів області, всеукраїнських та міжнародних турнірів з греко-римської боротьби, продемонстрували присутнім прийоми та деякі елементи боротьби, які застосовували ще на початку ХХ століття. Нагадаємо, що дитячо-юнацька спортивна школа неодноразово проводила у Виноградові всеукраїнські турніри з греко-римської боротьби, присвячені пам'яті Іштвану Кутлану, завдяки чому її вихованці мали стимул і досягли неабияких результатів у даному виді спорту.